Поліція закликає водіїв бути особливо обережними в умовах туману і дощу, враховувати погодні умови та дотримуватися правил дорожнього руху. Так, сьогодні уранці у селі Шевченки, що під Полтавою, на автодорозі Полтава-Олександрія у результаті зіткнення двох легковиків загинув один із водіїв. А на автошляху Київ-Харків між селами Кукобівка та Демидівка зіткнулися близько 10 автомобілів. Там обійшлося без потерпілих. Наразі поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортних пригод.
Близько 7-ї години до поліції надійшла інформація, що на автодорозі Полтава-Олександрія в селі Шевченки сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. Було встановлено, що зіткнення сталося між легковим автомобілем «Honda» та легковим автомобілем ВАЗ-21099. На превеликий жаль, внаслідок цього зіткнення водій ВАЗівки, це чоловік 1999 року народження, загинув на місці ДТП. Сьогодні близько 8 години ранку до поліції Полтавщини надійшла інформація від учасників дорожнього руху про те, що неподалік Решетилівки на автодорозі Київ-Харків в період якраз інтенсивного туману в дорожньо-транспортну пригоду потрапили кілька автомобілів. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, а також наряди патрульної поліції. На щастя, роботи для слідчої оперативної групи не було, оскільки не було потерпілих у цій дорожньо-транспортній пригоді. На цьому відрізку шляху зіткнулося близько 10 транспортних засобів, це і легкових, і вантажних в тому числі. Поліція Полтавщини ще раз звертається до водіїв із проханням бути особливо уважними і пильними під час туману і дощу. А також не забувати, що температура знижується і можуть бути заморозки.